Вибираємо душовий верх. Оцей вроді би нам підходить. І він шістсот доларів. Мені не сильно подобається такий колір. Краще срібний. От у нас от такий от зараз, і він поламався. Оце все поламалося. Так, це сто сорок доларів. Нам треба замінити. І треба, щоб він підходив під нашу там всю всяку там труби, так сказати.
Did you want uh, that, that shower that you're looking at?
Так що ми, можливо, це.
Did you want that in that finish? Did you like that finish one?
От, можливо, це ми купимо. Чи зараз ще покажу дещо. Це є ще за тисячу доларів. Отаке от тисячу доларів. Ну тут ця труба нам не підходить, тому що у нас такого немає. Ще раз. А, ну тут все таке по сімсот доларів, от тут. М, Так, що тут можна з вами поздороватися. Привіт, я тут. Це я.